Сьогодні розповімо вам про підошвовий фасциїт або фасціоз, або, простіше кажучи, біль у п'ятах. Мене звати Надя, я фізичний терапевт і вітаю вас на каналі Run for Fun, де ми говоримо про поширені бігові травми. Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке підошвова фасція, які симптоми при фасциїті, які є фактори ризику, діагностика та що з цим робити. Підошвова фасція – це така сполучна тканина, яка тягнеться на вашій стопі від п'яткової кістки і до передньої частини стопи. Ця фасція має важливе значення для арки і амортизації ударів на стопу. Часто фасциїт проявляється як травма через надмірне навантаження, внаслідок повторюваного напруження, яке спричиняє у фасції мікротріщини і згодом її потовщення. Така проблема є однією з найпоширеніших причин болю в стопі і у п'ятках. Частіше до неї є схильні люди у віці сорок-шістдесят років, але бігуни є у групі ризику тих, хто може отримати таку травму. Біль зазвичай обмежується задньою частиною стопи, тобто під п'яткою, і виникає зазвичай після довгої бездіяльності, наприклад, після сну, коли ви ступаєте перші кілька кроків, або під час навантаження. Такий біль може тривати навіть протягом року. Фактори ризику. В першу чергу це є е, високий індекс маси тіла, надмірна пронація стопи або завалювання стопи до середини під час фази опори та високий звід стопи. Також фактором ризику є наявність п'яткової шпори, постійне повторюване навантаження, таке як стояння чи біг, а також слабкість та тугість м'язів литкових, камбаловидних, а також ахілових сухожиль. Як об'єктивно зрозуміти, що у вас є підошвовий фасциїт? На даний момент найактуальнішим способом діагностики є ультразвукове дослідження. Що ж робити? Сприятливим вважається відпочинок від діяльності, яка може провокувати або погіршувати вам симптоми болю. Також прикладання холоду після активності. Також розтяг ахілового сухожилля та плантарної фасції, зміцнення м'язів гомілки, підкладання спеціальних підп'яткових підкладок, а також мануальна терапія та глибокий масаж арки стопи. Інші варіанти консервативного лікування, які ви узгоджуєте з вашим лікарем, можуть включати в себе підошвовий іонофорез, ін'єкції кортикостероїдів, а також екстракорпоральну ударно-хвильову терапію. А зараз ми продемонструємо вам вправу для розтягу ахілових сухожиль та литкових м'язів. Щоб виконати вправу, встаємо до стіни І однією ногою робимо крок назад до моменту, де у вас з певною важкістю п'ятка торкається до підлоги. Ви маєте відчувати натяг по литкових м'язах, а також по ахіловому сухожиллі. Утримуєте таке положення близько двадцяти-тридцяти секунд, тоді можна змінити ногу, так, протилежною ногою робимо крок, так. Обов'язково ногу ставимо прямо. Якщо, для прикладу, таке положення викликає не надто сильний натяг, ми можемо згинати у коліні протилежну ногу, залишаючи п'ятку притиснутою до підлоги. Таку вправу рекомендовано виконувати одразу після активності або під час активності, коли ваші м'язи вже є розігріті, і можна виконувати її систематично на постійній основі. Якщо така вправа викликає у вас певний дискомфорт або біль, тоді вам краще звернутися до вашого фізичного терапевта та підібрати для вас потрібне і комфортне навантаження. Отже, сьогодні ми дізналися, що таке підошвовий фасциїт, які симптоми болю у п'ятках, як його діагностувати та як собі допомогти. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі або запитання і підписуйтесь на наш канал. Буде цікаво!